Вітаю! Ви на каналі Шепіт сюжетів. Тут живуть короткі історії, які зручно слухати під час щоденних справ. Післясмертна лінія підтримки. Мене вбила служба підтримки клієнтів. Не буквально, звісно, хоча, якщо чесно, так було б навіть простіше. Почалося все у вівторок, день, який із самого ранку виглядав винним, що взагалі настав. Мій тостер зламався. Той самий розумний, із цифровим екраном, який при вмиканні весело миготів словом «Вітаю». Тепер він показував В А Ю, наче хрипів на останньому подиху. Я, як людина цивілізована, вирішила не влаштовувати істерику, а подзвонити на гарячу лінію виробника. На другому гудку мені відповів голос – молодий, надмірно життєрадісний і лише частково людський. Доброго ранку! Ви зателефонували до компанії SkyCorp. Мене звати Чейз. Як я можу зробити ваш ранок теплішим? Ну, кажу, тостер помирає. «Oh, no!» – вигукнув він саме тим співчутливим тоном, яким зазвичай повідомляють, що ваша доставка затримається на день. Далі ми двадцять хвилин уточнювали серійний номер, імейл, адресу проживання і, здається, рівень душевного виснаження. І після всього цього він урочисто заявив, що моя гарантія закінчилася три дні тому. Але ми можемо запропонувати вам розширену гарантію всього за сімдесят дев'ять доларів дев'яносто дев'ять центів, проспівав він як рекламний джингл. Мені не треба гарантію, кажу, мені треба тости. Абсолютно розумію ваше невдоволення, мем, пролунав відрепетирований спокій. Я дуже сумнівалася, що він хоч щось розумів. До кінця розмови я кипіла сильніше, ніж їхні чайники. Коли поклала слухавку, то пробурмотіла щось, у чому слово «чейз» поєднувалося з дієсловом, якого точно нема в Біблії. Іронія долі – це була остання розмова, яку я мала при житті. Бо того ж дня, ближче до вечора, я вирішила самостійно підправити тостер. Хліб застряг усередині, і я, не знаю, що мною рухало, полізла туди виделкою. Так, металевою. Так, туди, куди не можна. Коротше кажучи, бззз, і все. Кінець. Тільки це не був кінець. Бо наступної миті я стояла в себе на кухні, точніше, висіла над нею, дивилася вниз на власне тіло, яке виглядало трохи пересмаженим.
Ну, сказала я вголос, ось і все. Душа, як виявилося, легенька. Ні болю, ні страху, просто трохи дивне відчуття, ніби тебе позбавили гравітації й логіки одночасно. Спершу я спробувала згадати, що належить робити в такій ситуації: молитися, шукати світло, викликати оператора потойбічного. І тут, як назло, задзвонив телефон. Я інстинктивно підлетіла до нього, я ж тепер швидка, як Wi-Fi, і побачила на екрані Sky Corp. «Ви знущаєтесь», – пробурмотіла я, але взяла слухавку. Старі звички не вмирають, навіть якщо ти вже померла. «Доброго вечора, це знову Чейз», – пролунав його оптимістичний голос. «Ми просто хотіли переконатися, що проблему з вашим тостером вирішено». Я зависла над телефоном у тиші. «Ммм, не зовсім», – відповіла я. «Він убив мене». «Вибачте, не розчув». Кажу, я померла. «Оу!» – він на мить замовк. «То ви маєте на увазі, що прилад зламався настільки, що вбив вашу радість від сніданку?» «Ні», – сказала я, в буквальному сенсі. Електричний розряд. Я тепер привид. «О», – сказав він, – «розумію. Тобто ви зараз у фазі «не працює, але хоче ремонту». Ти не слухаєш», – вигукнула я. «Я мертва». «Мем, прошу зберігати спокій», – промовив він звичним дратівливо-лагідним голосом. «У нас є інструкція і для таких випадків». Я не витримала. О, цікаво, і що там написано? У разі смерті користувача звертайтесь до Архангела за гарантією? Ні, мем. Але якщо ви вже не з нами, тобто не в нашій базі клієнтів, ми можемо створити для вас новий обліковий запис. Я застигла. Потім засміялась. І, що найгірше, сміх лунав гучніше, ніж я хотіла, відбивався від стін, як ехо на кухні без тіла. «Створюй», – сказала я, – «може, хоч там мене почують». «Дякую», – відповів він, радісно клацаючи клавішами. «І як би ви хотіли, щоб ми вас називали?» Я задумалась. «Міллі мені не пасує», – подумала я. І потім це було б надто очевидно. Напишіть «Грета». Просто Грета. Прекрасно, Грето. І як ми можемо покращити ваш досвід із нашою технікою?
Може повернути мене до життя? Ха-ха-ха, пролунав його механічний сміх. О, ви такі креативні, Грето. У нас саме є програма «Гарантія на друге життя». Перепрошую, що є? Другий шанс, так у нас це називається. Ви просто погоджуєтесь на нову політику обслуговування, і ми надсилаємо вам оновлену модель тостера, ну, життя. Тут я нарешті замовкла, бо почувся тихий сигнал. Дії прийнято. Підтвердження надіслано. Дякуємо, що обрали SkyCorp, промовив він. Ви отримаєте своє нове тіло протягом п'ятдесяти робочих хвилин. Що? Ми дбаємо, щоб наші клієнти завжди залишались із нами. І зв'язок обірвався. Я хотіла розсміятись, але щось почало світитись. Просто посеред моєї кухні. Світло м'яке, тепле, як від тосту. Я подумала: о господи, невже це й є те саме світло наприкінці тунелю? Та ні. Звідти вискочив кур'єр з логотипом SkyCorp на кофті. «Доставка для Грети», – вигукнув він. «Підпишіть тут, будь ласка». «Я не маю рук», – сказала я. «О, нічого, ми вже оцифрували підпис». Він відкрив коробку. «Ваш новий досвід користувача». У коробці щось ворушилось, маленьке, рожеве. «Що це?» – прошепотіла я. «Немовля», – сказав кур'єр, – «з новою датою активації». І в ту ж мить усе потемніло. Я прокинулася від того, що хтось ляпав мене по спині. Я закричала, але це був не крик, це було «Уа!». Жінка над колискою всміхалася. «Ну, нарешті, Грето, ти прокинулася!» А за вікном сяяв новий день, і в куточку кімнати на столику біля дитячої пляшечки стояв новенький тостер з екраном, який показував «Вітаю знов». Сподіваємось, ця історія подарувала вам гарні емоції. Не забудьте залишити коментар і підписатися на канал. Скоро буде нова.